ним та да, припинили можливі а, відносини між нашими країнами особливо з огляду на а, окупацію Україні, а, російськими військами території україни кога жестодані ми надаємо серйозну фінансову підтримку. Канада також надає гуманітарну допомогу для того, щоб допомогти українцям, які постраждали від конфлікту, в тому числі ті санкції, які були оголошені сьогодні. Крім того, ми підтримуємо зусилля НАТО, і ми заявляємо нашу підтримку мирному плану пана Порошенка, який ви прислідуєте для українського народу. За час. давайте будемо чесними. Канада визнає суверенітет та територіальну цілісність України всієї України, і незалежно від того, чи на це піде 5, місяців чи 15 років. Ми ніколи не визнаємо незаконну окупацію Росії будь-якої території України. Il ne peut y avoir aucun compromis. Le Canada restera ferme dans ses positions et continuera de dénoncer sans équivoque le manque de respect de M. Poutine pour les lois et nous continuerons avec nos alliés à répondre à l'agression russe. Mr. President, in Europe, Madame Вони у червні ви сказали, що ніхто не перетворить українців у рабі кримінальних сил чи у придужеників колоніальних сил. Ми не можемо дозволити а, діям пана Путіна а, продовжувати діяти тому, що вони мають серйозні міжнародні наслідки. І все, що я власне сказав раніше, четверо канадців, що мають серйозний взаємозв'язок з Україною. Це для нас не просто а принцип міжнародного права. Це принцип сім'ї, це особисте, і ми будемо підтримувати вас. Народ України має право так само як всі правовільні країни йти до свого майбутнього вибирати своє європейське майбутнє і ніколи не повертатися до темного радянського минулого пане Президенте, свобода, демократія, благополуччя та правосуддя це не просто слова, це основи бази нашої країни і це ті цінності, в яких Канада є лідером в світі, тому що Канада завжди хотіла цього для всіх своїх людей та для всіх народів. Let me close, Mr. President, by commending you for showing leadership, uh, for courage, and careful judgment in the face of the and, the and for tirelessly pursuing security. And security of your know we will continue to move forward together. Uh, that our shared and aspirations are Разом в одному напрямку я казала вам, що ви тут будете почуватися як вдома, пані та панове, Будь ласка, приєднатися до мене і привітайте дійсного друга Канади, пана президента Петра Порошенка. Ладно, виголошувати промову в такій атмосфері. Де. Повірте, мені я ніколи такого не відчував. Пане прем'єр-міністр, пане спікер конселер, спікер Шіле, honorable шановні члени сенату та палати громад. Шановні члени дипломатичної, дипломатичної, дипломатичної співдружності, шановні гості, пані та панове. Шановні друзі, дорогі українці. адрес я радий звернутися до такого шановного законодавчого органу. Я мушу подякувати вам, пане прем'єр-міністр, за запрошення до Канади. Кінчаванчева за те, що дали мені таку чудову можливість звернутися до канадського уряду та парламенту. Я бачу що це честь для моєї країни та українського народу та висловлювання унікального партнерства, яким користуються наші обидві країни. Дозвольте Я також вас один вас раз використати третю офіційну мову Канади – українську. Дуже дякую вам за цю честь, дорогі друзі, дорогі співвітчизники, високодостойна українська громада. Чесно кажучи, я почуваю себе вдома. Коли ви сьогодні будучи сьогодні в країні, яка дуже близька Україні, не стосовно відстані, а наших спільних інтересів та ідей. справді Канада стала домом для стількох українців. Перші українські поселенці прийшли сюди більше ста років тому, в 1982 році, в році, столітті, коли Канада була першою, яка визнала незалежність України. Украї... Іван Палибів та Василь лівення прибули і розпочали імміграцію українців через Тихий океан. Українська громада легко і в канадське суспільство. Вони будували залізниці в містах, школи та церкви боролися проти. Нацисти протягом другої світової війни робили в культуру канади пізніше сини та дочки канадських фермерів стали частиною суспільства бізнесменами, митцями, спортсменами, науковцями, політиками. Один з них Роман Натишин став генеральним губернатором Канади. Ми всі пам'ятаємо його імен ім'я. Цей список довгий і вражаючий. Вражаючі прем'єри Романов, Геррі Філман, сенатори Райден Андренчук та Девід Качук, Джеймс Бажан та Вільям Кирилюк та зірки хокею Терес Качук та Лен А також жінка доктор Роберта Бондар. Ми шануємо скульптора, скульптора Лемора, який створив один з найкращих пам'ятників Шевченка в світі в Вашингтоні. Ми всі пам'ятаємо це. Якщо я продовжу список, нам не вистачить часу цієї сесії, повірте мені. Сьогодні українсько-канадська спільнота становить понад мільйон людей. Це сильна що демонструє наскільки вона консолідована, зберігає рідну мову, віру та традиції. Україна завжди пишалася українськими канадцями і вдячна за їхню тривалю підтримку. І від імені українського народу я дуже дякую вам, дорогі брати і сестри, за допомогу Україні. проте це не лише історія, яка єднує нас, але й спільні цінності, які роблять Канаду та Україну єдиною частиною світової спільноти та демократії сьогодні Україна платить високу ціну за захист того, у що ми віримо демократію та свободу. Право вибирати власне майбутнє. більше ніж 20 років. Україна відстоювала свою незалежність, не проливши краплі крові. Більше це. Не відбувається, тому що зараз відбувається справжня боротьба за нашу незалежність і ми платимо справжню ціну за неї <праць> Сьогодні Україна проливає кров за свою незалежність та територіальні цінності. Генеральний губернатор Канади Роман Натишин у своїй промові в українському парламенті в 92-му році за рік після. Здобуття незалежності України, сказав, що ми не повинні забувати про жертви України. Він сказав тоді що солдати, які борються за мир та демократію ці слова залишаються правдивими, адже тисячі людей українських чоловіків та жінок жертвують своїм життям за те, щоб відстояти те, що вірять на своїй землі, під синьо-жовтим прапором України, кольорами, які настільки дорогі українським канадцям. В ці дні ми відчуваємо вашу підтримку. Дякую за нас. Настав час, коли ми бачимо, що друзі допомагають нам в біді. І Канада дійсно наш друг, як головнокомандуючий, як українець та батько. Я дякую Канаді за кожне життя, яке сьогодні врятоване на українському Донбасі. За допомогою тих колезахисних е, жилетів та шоломів, які ми нам надали. ще раз я дякую, пане прем'єр-міністр і вашому уряду опозиції, канадським парламентарям та сенаторам, усім канадцям і друзям України за те, що ви робите так, що вас чули. Допомагайте фінансово і технічно, милітаріза допомогою за вашу нелетальну військову допомогу, підтримку. На... Інтернаціональних організацій, таких як ООН, НАТО або Велика Сівка, для нас це дуже цільна. Я хочу скористатися цією можливістю, щоб подякувати канадським парламентарям за їхню постійну підтримку України, зокрема за дебати в палаті Общин протягом критичного часу Євромайдану час революції за. Нашу. Ми чуємо ваші голоси. Для нас вони дуже цінні. Наша перемога сталася завдяки вашій підтримці. Дуже дякую за нею. За роботу палати громад стосовно України. За вибір місії для спостереження, щоб забезпечити. Повагу до волевиявлення українців 500 спостерігачів. Українці найбільша місія в історії. Спостерігала за президентськими виборами, щоб підтвердити, що вони вільні, чесні та справедливі. Це допомогло нам становити нову владу в Україні. Дякуємо. Ми чекаємо на вашу місію 26 жовтня під час парламентських виборів, тому що ми маємо намір продемонструвати, що ці вибори також повинні бути чесними та справедливими, про демократичними. За ті відвідання парламент, парламентарям та міністрам, і за ваші візит, бане прем'єр-міністр, який відпочив церемоні Івана Серед Канада визнала демократію та результати президентських виборів. Для нас це було вирішально важливо. Складний час ви завжди з нами. також хочу подякувати міністру закордонних справ Джон Берду за його підтримку України під час майдану. І перелік подяк, повірте, це щиро від серця. Дякуємо вам. Ми справді відчуваємо підтримку Канади не лише в часи труднощів. Я впевнений, коли у нас буде мир, ми зупинимо війну. спільними зусиллями усіх країн світу. Канада допомагає нам зберігати цілісність світу. Канада допомагатиме нам демонструвати у всьому світу солідарність з Україною. Дякуємо, Канада. Без наданої урядом Канади всіма парламентарями та Україною української канадці під керівництвом Українського канадського конгресу Україні було б значно важче зустрічатися з сьогоднішніми труднощами. Жодні інші країни та пра та уряди за винятком Польщі не були такими прямолінійними. У наданні сигналу всьому світу проти Росії та решту світу, коли проводилась боротьба за те, щоб країна робила свій пропавала свій шлях, озброєні озброєні бійці були отримували підтримку зброю та фінансову допомогу від Росії яка здійснювала терористичний, терористичний напад, а також було збито рейс МХ-17, під час якого було вбито 298 Людей, представників Нідерландів, Малайзії, Австралії, багатьох інших країн, включаючи канадського громадяна, Анджей Енкела. На мою думку, війна на сході України, це війна проти терору в нашому спільному світі. Я в цьому не сумніваюся. За допомогою вашої підтримки та світової спільноти ми переможемо цій боротьбі і ми виконаємо мрії багатьох країн українців та нашій країні та по всьому світу. Україна буде сильною, незалежною європейською державою. Вчора був один з найважливіших днів в історії України. Верховна Рада Рада угоду про асоціацію між ЄС та Україною. Чи знаєте, що я відчуваю, коли вчора, стоячи перед українським парламентом, презентував цю угоду про асоціацію? Координовано та синхронізовано з європарламентом, це було останнє прощання України з радянським союзом. Переднула Україна, і ми ніколи не повернемося назад. До нашого жахливого Я щиро перекований, що наші цінності, наша свобода, наша демократія, наше європейське майбутнє, в тому числі перспектива членства, є можливим та досяжним для української нації. Чому Тому що українська нація пройшла один із uh, найпі... найважливіших тестів впродовж останніх п'яти місяців, і можливо сплатила одну з найвищих цін за те, щоб бути європейцями. Тому ми вимагаємо надання реформ захисту демократії, захисту свободи і перспективи членства у Європейському Союзі. І втілення угоди не тільки гармонізує українські правила з європейськими стандартами, але допоможе нашій країні наблизитися до ринкових норм європейської економіки. Я заявив бажання своєї країни зближуватися з НАТО. Та набуття статусу головного не головного дружнього члена, не члена НАТО. Союзники засуджують нелегальну анексацію Криму та підтримують суверенітет. України в рамках міжнародно признаних кордонів у той спосіб, як це робить канадський уряд, канадський прем'єр-міністр та народ Канади. Я вдячна Канаді. Ваша країна була одним із найпотужніших підтримувачів України і Країна, яка надала серйозні кошти Україні, що допоможуть побудувати потужності нашої країни, шановні другі друзі. Давайте подумаємо поза межами кризи. Давайте подумаємо, яким може бути наступне партнерство України та Канади. Це причина, чому я, тут. я переконаний, що ми повинні докласти більше уваги. В таких співробітництво таких сферах як торгівля, енергетика, інформація, повітряний простір та інші технології у співпраці з Канадою. Ми сподіваємося консолідувати український інформаційний простір, запроваджуючи супутникові. Технології спобудовані канадською стороною які дозволить Україні отримувати надійну інформацію, а так само експортувати інформацію з України. Сподіваюся, що ці переговори будуть серйозним сигналом намірів моїх та прем'єр-міністра, і що наступним кроком буде підписання торгової угоди між Канадою та Україною. Так це я не можу утримуватись від згадування однієї конкретної програми, яка відіграла серйозну роль е, у житті наших країн. Я говорю про канадсько-українську парламентську програму. Дякую. Продовж років незалежності сіпіпі прийняла більше тисячі студентів з України, які були, мали можливість працювати інтернами в канадському парламенті і допомогли нам побудувати українську демократію. Вітаємо шановні колеги. Також хочу подякувати канадському парламенту та українській діаспорі за допомогу нам у о, вихованні нового покоління демократичних та вільних лідерів України, пане премєр я Пам'ятаю, що ви згадали, що Канада, напевно, є найбільш українською нацією поза межами самої України. Знаєте, це абсолютно так. Дозвольте мені відповісти вам. Є велика європейська нація, яка стояла у витоків заснування сучасної Канади. У Канаді є друзі по всьому світу і найближчим другом. Однак є я не думаю, що ви знайдете іншу таку націю, яка може щиро сказати те, що я хочу вам зараз сказати. Україна, напевно, найбільш канадська нація після самої канади. Езекліві на відчуття я маю сьогодні проведя мої зустрічі з багатьма канадцями. Дуже вам дякую за це. Дозвольте мені звернутися до слів Вістона Черчилля, який щиро любив вашу країну і всім разів відвідував її. З... 1900-го і далі він був сильним лідером, яким боровся з нацистською агресією у влітку 1929 дев'ятсот писав своїй дружині. Люба, я uh, дуже люблю цю країну. Я зворушений та маю намір присвятити мої зусилля, щоб навернути канадських uh, людей до нашого народу. І я маю подібні відчуття, повірте мені. На щастя, я не писатиму ці слова своїй дружині. Оскільки вона присутня тут зі мною сьогодні. Я просто скажу і це своїми словами і знову. Будь ласка, дозвольте мені ще раз процедувати Черчилля. Я люблю приходити, приїздити до Канади. Благослови Бог вашу країну. Дуже дякую вам. Дякую. І слава Україні. Слава Україні. Спікера, Службові Високоповажність, Президент Порошенко, вітаємо. Прем'єр-міністр, шановні сенатори сенатор, шановні члени. Ми зібралися сьогодні тут і маю честь, пане президенте подякувати вам за звернення до цієї до цього спільного засідання парламенту Канади. Ваші важливі слова були зрозумілими та підкреслили, що ви є нашим другом. Ми зауважили серйозні. Виклики, які зараз стоять перед людьми України, ми дякуємо вам за ваше лідерство та мужність, за те, що ви забезпечили мир, порядок та хороше вправління вашої прекрасної країни.